Ось ми за Лусічкою в шикарному місті, називається Суші Люкс. І Алочка. Трохи проти світла, але ж все одно так цікаво, наче в якомусь німбі. Виглядаєш шикарно.
Прикольно.
До речі, колір оцей точно твій.
З З подсветкою.
Як ми тут з тобою гарнесенько розташувалися.
Супер, супер.
Дуже подобається оця.
Листик, как парус.
Так.
Как парус, да?
Та да. Скажи реально.
На катере, так?
Суперово. Щось так, знаєш, надихає, наче це.
На яхті, на яхті, наче ми пливемо десь уже.
Лампочки. Потім якось ще спробуємо посидіти на оцій наступного разу локації. А тут у нас столик. І так виглядає яскраво оранжева з чорним, червоним і зеленим. Скажи, це комплементарні кольори.
Красиво.
Наливай соус, мені цікаво, як це виглядає.
Прямо вот так. Прямо Вот так.
Клас.
Супер.
Реально, це перший раз бачу, коли подають такі соуснички.
Да, ми з тобою ще так ще не куштували.
Правда ж? Унікально.
Але бачиш, як це прикольно, удобно, красиво, естетично.
Такого ще не було. Угу. І це додає деякого шарму.
Передавай мені телефони, Русік. Я хочу, щоб ти була теж в кадрі.
Я теж наливаю.
Так. Як це красиво.
Ну, це так реально додатковий шар.
А, да, реально. Супер. Супер.
Будемо заходити сюди, правда?
Ми з тобою знаходимося де? Суші Люкс на Драгоманова. Так, да.
Шикарно.
Шикарно.
Будемо смакувати.
То приємного.
Смачного.